З яких областей зараз замовляють у вас таблички на пам'ятник? Ось такі емаліровані.
З різних, з усіх областей замовляють.
Найчастіше є якісь області найчастіше?
Миколаїв.
Миколаїв, найчастіше Миколаївська область.
Миколаїв, так.
У нас можна замовити табличку, безліч варіантів, варіантів, бачите, безліч будь-які. Кольорові, просто з написами, подвійний напис, табличка, от, овали різні, овали чорно-білі, кольорові з написом, без напису. Ось за цим номером телефону можна замовити емаліровану металеву табличку, яка буде дуже довго служити. За цим номером телефону через Viber, і ми відправляємо новою поштою. Скільки виготовлення по часу йде?
Дві неділі.
Дві неділі, і потім пересилається табличка, да?
Так, так, відправляємо поштою.
Замовляйте. Чорна роза, ритуальні послуги, Чорна роза, ось номер телефону через Viber.